Вельмишановні пані, вітаю вас! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Минулого разу ми говорили про вік хлопців і дійшли до висновку, що який хлопець, такий сперматозоїд. Хлопець курить, сперматозоїд прокурений. П'є горілку, сперматозоїд п'яний. Вживає психоактивні речовини, сперматозоїд під дією цих речовин. Хлопець молодий, здоровий, гарний. Сперматозоїд молодий, здоровий, спортивний, гарний. Тому важливо акцентувати увагу на здоров'ї, на звичках чоловіка. А тепер давайте поговоримо про яйцеклітину. Чи дійсно сперматозоїд такий поганий піддається впливу, а яйцеклітина така непохитна? На превеликий жаль, яйцеклітина набагато тендітніша, чутливіша до різних негативних факторів. До неї ще більше уважно треба ставитись. Юна, красива дівчина, 18-27 років. Вікно золотих можливостей для створення сім'ї і народження дітей. Яка найбільша проблема для яйцеклітини? Стрес. Він має дуже багато непередбачуваного впливу на жіночий організм. Стрес – це порушення імунітету, гормональні та судинні порушення. Стрес – це емоційні порушення. І, на превеликий жаль, утворюється замкнуте коло. Стрес – це запальні процеси немікробного походження. Яку ще проблему він провокує? Це переїдання. Це переїдання, збільшення ваги, виникнення цукрового діабету. Нормальні яєчники перетворюються в склерополікістозні. Завагітніти стає надзвичайну проблемою. Непродумані статеві відношення викликають захворювання, які передаються статевим шляхом, запальні процеси по гінекології. І тоді страждає весь організм. Дуже багато проблем викликають саме запальні процеси. Уявіть собі гарно одягнуту дівчину яйцеклітину. Їй треба пройти по болоту, по великих чагарниках. Вона йде назустріч по такій страшній дорозі до сперматозоїда. З кожним дівочим роком ці процеси погіршуються. Завагітніти стає все важче і важче. Для чого це робити, коли можна використати вікно золотих можливостей? Вийти заміж у 18-27 років, створити прекрасну сім'ю, народити дітей, не доводити свій організм до межі, не влаштовувати над ним тортури. Живіть своє життя зараз і тут, і бережіть те, що маєте. Не доводьте себе до безпліддя, не доводьте себе до штучного запліднення.
Не обманюйте природу. Робіть все вчасно. І ви будете мамою, і ви будете щасливою. У вас буде сенс життя. І хай так буде завжди. Тему, дівчата, вельмишановні пані, вчасно виходьте заміж і народжуйте дітей, продовжую. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Лікар Гузенко. До нових зустрічей!